Друзі, всім привіт! Хто ще не знає, я стала мамою і у мене народився синуля. Сьогодні синулі день народження. Ну, я, звичайно, із бідної сім'ї, тому подарунків у мене небагато, але щось для сина я все одно підготувала. Сподіваюсь, тобі, синуля, подаруночки від мами дуже-дуже сподобаються. У мене коштів немає, щоб купити щось дуже дороге, але те, що я підготувала, нам також знадобиться. Ну що, карапузік, ти поки що будеш лежати, а мама буде відкривати подаруночки разом із тобою. Привіт! Привіт, привіт! Давай повертаємося, покажи, чого ти вже навчився. Ось так синуля вже сам вміє лягати на животик. Опана! Так, даємо тобі книжечку, ти будеш читати книжечку. У нас є сосочка на випадок, якщо синуля буде плакати. Ну, а мама буде показувати тобі подарунки. Дивися, синочок, своїми руками мама зробила для тебе ось таку іграшку. Погляньте, яка молода! Я її майструвала майже 2 ночі, але я сподіваюся, тобі ця іграшка дуже сподобається. Що скажеш? Мені здається, що йому сподобалось, але це ще не все. У мене для тебе є ще подарунки, ти уявляєш? Дивися, мама тобі зробила ще ось таку іграшку. Синок, диви, поглянь. Привіт, привіт! Я твій новий друг. Подобається синулі така іграшка теж. Вона ручної роботи. Ну, на цю іграшку в мене пішло трішки менше часу. Я її змайструвала за одну ніч, але вона дуже класна. Тепер у синулі є ось таке брязкальце ручної роботи у вигляді лева. Мені здається, що виглядає досить-досить мімішно. Тобі як, синок, подобається? Щось там розглядає. Синуля. Ну, не скажу, що це самий класний подарунок, але сухарики нам також знадобляться, тому що годувати дитину у мене не дуже вистачає коштів кожного разу на каші, тому я беру бутилочку молочка, беру сухарики, перемішую і так годую малявочку. Ну нічого, росте, вагу правильно набирає, так що все добре. Синок, мама купила тобі ням-ням-ням. Ням-нямку мама купила. А син радий кожному подаруночку. Далі я купила цілий кусочок хліба. Нам його вистачить аж на 4 дні. Синок, поглянь. Хлібчик.
А, який же він ароматний, пахучий. Аж слинка тече. Але я цього хлібчика куштувати не буду, це все для сина. А ось це взагалі must have, ти такого ще не їв. Поглянь, мама на вагу купила для синулі кашку. У нас є молочко, є водичка і тепер навіть трішечки є крупів. Тому я буду готувати для сина по одній чайній ложечці кашки. Нам цієї каші вистачить майже на цілий тиждень. Синок, ти будеш їсти нову кашку. Сусідка приєдналася до привітань мого сина і подарувала нам аж цілих два памперси. Раніше памперсами ми взагалі не користувались. Син, ти ще не знаєш, що це таке. Це підгузники. Їх потрібно одягати, і дитині потім дуже-дуже в них зручно і тепло. Я розумію, що два підгузки – це дуже мало, але дякуємо за подарунки. Сусідка також подарувала нам ще одяг. Її дитина вже виросла, а нам якраз буде. Артемчик, поглянь, у тебе будуть нові штанішки синього кольору, вони утеплені. Дуже-дуже доречно, тому що на вулиці вже осінь, а синуля мерзне, в нас досі немає ніякого теплого одягу. Тепер у нас будуть штанці. Ой, іграшка впала. Тримай, синок. І до штанців вона також просила передати Артемчику ось такий бодік з довгим рукавчиком. Синок, тепер у тебе буде змінний одяг, ти уявляєш? Синуля вже хоче їсточки, он іграшки в ротик бере, да, син? Зараз мама зробить тобі смачну кашку нову і будемо ням-нямкати. Ну і все. Останній подаруночок також від моєї сусідки, ось така книжечка. Давайте відкриємо і подивимося, як же вона виглядає. Синок, поглянь, яка книжечка красива. Тут є жираф. Ой, яка яскрава тигрик. Слоник, лев, черепаха, бегемот і носоріг. Погляньте для дитини, яка класна книжечка. Я просто в захваті. Дуже класна. Дякую, Вікуся, тобі за подаруночки. Ну що, синуля, ось так багато у тебе подарунків. Ну, а ми, друзі, звичайно ж, приймаємо привітання з днем народження мого синочка. Тому пишіть в коментарях, який подаруночок вам сподобався більше всього. Ну що, до зустрічі в нових відео. Не пропускайте. Ну а ми йдемо годувати нашого маленького іменинника. Всім пока!
Всім салют! У мого синулі вчора було день народження, і ми зараз будемо відкривати подаруночки від наших гостей. Цікаво, що вони там нам подарували. Артемчик 100% має бути Range Rover, ключі як мінімум від автомобіля. Зараз все побачимо. Ну що, ти готовий відкривати подаруночки? Карапуз, готовий? Зараз розпочинаємо величезне, дорогуще, багатюще розпакування подарунків. У-ху! Ну що, для початку, мабуть, ми відкриємо ось цю величезну коробку і подивимося, що в ній тут таке. Ой, яка важка коробка! Я, мабуть, самостійно з нею не справлюсь. На коробці видно, що тут намальований мобіль для заколісування дитини. Тому зараз я покличу нашого домашнього працівника. Діма, іди допоможи зібрати мобіль. Ну і вас ставлю на паузу. Рівно через секунду покажу вам, як він виглядає. Та-дам! Ось так виглядає мобіль для закачування дитини. В принципі, виглядає непогано. Давай затестимо. Сподіваюся, що моєму синові він також сподобається. Ходімо, красунчик, ходімо. Краще б гроші подарували, але такий мобіль, я думаю, що нам також не завадить. Зараз побачимо, чи тобі буде тут подобатися. Тут вмикаємо. Тут сенсорний датчик. Вибираємо режим. Дитина вже гойдається. Добавляємо музику. Вуаля! Ту-ту-ту-ту-ту-ту, туруру. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Щось я війшла сильно в роль. Цим буде займатися няня, точно не я. Ну що, подобається? Сиди тихенько, а мама буде відкривати далі подаруночки. Будемо шукати ключі від автомобіля. Так, для початку давайте відкриємо ось такий подарунок. Не знаю від кого. Могли б, звичайно, поставити і записочки, хто що дарував. Так, тут якийсь шейк. Мега-шейк. Син, це, походу, з тобою ми маємо ось це робити. Ти уявляєш, хтось додумався подарувати нам такий непотрібний подарунок. Що тут ще є? О, ну а це вже трішечки цікавіше. Money-money. Грошики я полюбляю. Так, окей. Ну, так, непогано. Далі відкриваємо наступний подаруночок. Ой, яка милота! Ведмедик! Таке враження, що він коштує мільярд доларів. Навіщо купувати такі речі багатій дитині? Син, на, грайся, подобається? Мені здається, йому теж не подобається. І тут є ще щось. І так. А тут у нас ось такий комбінезон. До речі, ми зібралися на лижі на відпочинок, на горнолижний курорт. І я думаю, що в принципі такий комбез нам знадобиться. Як тобі, син, подобається? Подобається? Подобається. Ну, чудово, окей, дякуємо. Так, наступний подаруночок. Відкриємо зараз, дізнаємося, що тут.
Та-дам! Мабуть, ключі, бо велика коробка. Ага, ключами тут і не пахне. Коротше, тут якась ось така іграшка. Не знаю, потрібна вона нам чи ні. Виглядає ось так. Тут ще є якась присоска. Де дорогі подарунки? Я взагалі не розумію. Ну, тут точно не ключі від авто, тому що коробка взагалі незрозумілої форми. А тут якась гусениця, розвивалочка, багатофункціональна розвиваюча іграшка. Навіщо нам розвиваючі іграшки? Розвитком дитини буде займатися няня, логопеди, вчителі в кінці кінців. Точно не я. Да, син? Так, відкриваємо, що ось такий подаруночок у нас тут є. Тут, мабуть, точно ключі. Так, нюхом чую, що це дуже дорогий подарунок. В смислі? Що взагалі таке? Це взагалі щось схоже на якийсь незрозумілий спінер. Іграшка для купання. Син, ти уявляєш, ти тепер будеш купатися з іграшками. Ця іграшка що? Та вона навіть $100 не коштує. Хіба це подарунок для таких, як ми? Я в шоці. Ну і останній подарунок від наших мега-любих гостей. Так, тут ось така іграшка-гризунець. Подобається такий крабік, син? Сину теж не подобаються подарунки. Навіть ні разу не посміхнувся. Ось такий зволожувач для повітря у вигляді зайки. Боже, як мило! О, ну, хоч одна нормальна річ. Фірмові тапулі. Дякуємо. Приміряємо потім, так? Окей. Ну, а це вже щось більш цікавіше. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Могли би вже й 10 покласти, хоча б $1000, а не 900. Жлобство, а не подарунки. Мені взагалі нічого не сподобалось. А тобі? Тобі сподобались подарунки? Сподобались, запитую. Нам ніхто не подарував автомобіль. А як же Range Rover? Що тепер будемо робити? Поїдемо і купимо його самостійно. Грошей у мами вдосталь. Поїхали!